Переможний екран діда. Два і сто ляма. Дід тащить. Користуйтеся. Всім привіт! Радий вас бачити на каналі ShudoMaF. Сьогодні ми вам покажемо, як проходити двох босів івентових Хельга і Greib. Ось. Дуже швидко, в принципі, на моєму аккаунті шестилямному можна це пройти спокійно командою демонів. Наприклад, я проходжу командою демонів таким складом. Ось тут основна ідея в тому, щоб ходити другим. Тобто вам треба мати Д Б К триста сімдесят к і менше. Це навіть для новачків набагато краще, ніж для... Ну, кити мають чим своїм проходити, а я покажу і для новачків. Ось, тому яка ситуація? У нас Мелік буде дамажити нас основним діль... дамаг-ділером, який буде якраз таки проносити. Чому нам хід треба другий? Бо тому що получає баф рампаги на себе Мелік. Ось, і тоді він просто вбиває за дві атаки босу. Гельда нам потрібна для того, щоб вона на початку скинула свою карту, яка наносить дамаг від максимального Х П босів. Тому це проноситься максимально швидко. Переходимо до бою. Четвертий слот тут можна поміняти діда на кого-небудь, кого ви маєте. У мене просто дід стоїть, бо він має релік, який дає тридцять відсотків Х П, що бафає нашого Меліка, у нього вже лям сто п'ятдесят вісім тисяч Х П. І це він ще не розбафаний, в принципі. Гель дає трошки Х П вже. Ну, поки немає, бо наша без вампірика. Основний розказ першої фази — це віддати карту Scarlet Tempest, потім дві карти Меліка і одну добивочну карту, якщо не хватить дамага. Даємо Scarlet. Можна не юзати баф, можна не юзати дебаф, точніше. Ми юзнем, здамо дві карти Меліка і здамо добивочну карту, та й все. Ну, щити нам дадуть. Плотність. Потім бафи демону Д К, бо він тільки три бафи получив.
論外楽しい。
Мелік вісімсот к одною картою. Почти дев'ятсот.
気の隙触んな。
Добив сімсот вісімдесят один к.
油断した。
І знімаємо одне життя. Бос працює по принципу Есканора. Вона же, в принципі, має знімати свої же ж сонечка за атаку. Але воно тут не працює, напевно, не здає останню атаку. Не, вона не здає свою останню атаку, хоча два сонця горіло. Ми мусимо добити, тому скидаємо любі карти, тут не потрібні. Я вам покажу дамаг від діда. Тут Д К не дамажить взагалі від слова. Віддаємо піки. <laughs> Два і сто ляма від діда. Нормально.
Друга фаза. В другій фазі у нас хід вже не другий, тому у нас немає бафу ремпейджу, тому ми маємо максимально продамажити. Чим більше нам зайде оцих карт, темпестів, тим набагато краще. Лишаємо карти Меліка, скидаємо дві карти Д К, безполезні тут будуть. Чекаємо другу фазу, другої фази ми збиваємо картою Меліка спокійно боса і добиваємо всі сонечка. Це десь чотири раунди хід, і навіть три-чотири раунди, і бос вмирає.
油断したか。
Це дуже швидкий фарм, дуже економить час насправді.
油断したか。
Друга АОЄшка. Карти Меліки дві зайшли. Нам одної карти Меліка хватить з головою, а решта карти ми просто скинемо діда, щоб добити. Дід даже витанчив урон. Ні, не витанчив урон, ладно. Лям сімсот хп в Меліка, лям сімсот хп. Гельда лям п'ятсот. Да, нормально вони так життя повідали. Атака Меліка, деда. Три атаки скинем. Затримка анімації, ну, ситуація не міняє. Лям сто урона. Мелік дамажить. п'ять сонечок на на останній фазі. Ми лишимо два. Одне вона собі зніме, і наступний раунд ми просто добиваємо боса, і це easy farm. Швидкий. Дехто каже, що через нову скульт пробивають, но я пробував через нову скульт, то ли в мене команди не хватає, то ли що, ну, <laughs> нова скульт на дуже довше, набагато довше фармить його. А де вони на easy через Меліка фармлять. Тому переможний екран діда. два і сто ляма. Дід тащить, користуйтеся. А ви підписуйтеся на канали, коментуйте. Всім до нових зустрічей. Всім па-па.
Direto da favela.